Китайські автомобілі захоплять ринок таксі в Києві? Ну і в общем в Україні.
Ну, я не знаю, якщо, наприклад, ці автомобілі ми будемо м, більше там поставляти і е, людям буде цікаво на їх кататися, то в принципі так. Але з тим, е, з тою скоростю, які вони дешевіють, тобто, наприклад, рік назад привезли машину там двадцять сім тисяч доларів, пройшов рік, вона вже там коштує вісімнадцять. Тобто при такому падінні на китайські автомобілі, то я думаю, що вони будуть приносити тільки убиток.
Я зрозумів, а якщо я хочу, от, наприклад, на цьому Пріусі, в мене немає от грошей, просто є лише водійське посвідчення постійне, я ж зможу прийти, ви мені надасте, і в день-день я ще гроші получу, які я зароблю за зміну таксі.
Да, ти приходиш, працюєш водієм а, на наших автомобілях в місті Києві, отримуєш п'ятдесят відсотків від каси, а, компенсуємо паливо, щоденна оплата, автомобілі всі з повним пакетом документів, ліцензією, лояльний графік роботи, в шапці профіля за посиланням є номера телефонів.